Всім привіт! Поки на вулиці несприятлива погода, немає сонця, дощ, холодно, то єдине, що залишається, так це сидіти вдома, або спати, або їсти смаколики, дивитися серіали. Останній час вирішила передивитися «Секс в великому місті». Мені дуже подобається ця безтурботна атмосфера, мені підіймає настрій, розслабляє, а ще подобаються там яскраві образи головних героїнь, та й взагалі ця надмірна жіночність. В одній серії мені сподобались рожеві штани Керрі, і вирішила в Пінтересті знайти кадр, щоб потім знайти щось подібне та придбати. Бо якщо ви дивилися мій телеграм, то ви маєте знати, що один з моїх улюблених кольорів саме рожевий. До речі, сьогодні у мене якраз під настрій зробила манікюр. Ось такий рожевий перламутровий та з блискітками. Все, як я люблю. Ну, окрім чорного. Про чорне будемо окремо якось говорити. Це одна з таких моїх яскравих сторін. І натрапила я на статтю, яка мене трохи шокувала. Стиль Керрі Бредшоу або повернення вінтажного стилю нульових. Вінтажний стиль нульових. Скільки часу минуло, щоб нульові вже стали вінтаж? двадцять п'ять років. Боже, як, як швидко плине час. І дивлячись на те, що мені подобається, чим я цікавлюся, зрозуміла, що я взагалі <laughs> застрягла в тих нульових. Далі щось мене взагалі не тягне. Пішла порпати ще й на своїх парфумерних поличках і збагнула, що відсотків п'ятдесят якраз в мене вінтаж. Тому вирішила зробити для вас ем, такий цикл відео, бо в моїй колекції доволі таки багато парфумів, які саме створені в нульових, і я і обираю якраз по стилістиці нульових. Є такі, що надихаються тими часами, якісь репліки або аналогова парфумерія, але все одно все це в стилі, як виявляється, нульових. Тому сьогодні познайомлю вас з невеличкою добіркою і поступово буду ще й знайомити з іншими, бо розумію, що для мене величезний простір саме того часу. Перший аромат моєї добірці, який я часто розхвалюю, це Kenzo Flower.
Аромат був створений у двохтисячному році величним маестром Альберто Марілісом. Це пудровий, квітковий, фіалковий аромат, такий ніжний, жіночний, затишний. В ньому найяскравіше визвучує саме фіалка і, можливо, навіть трохи ванілі. Хоча в піраміді ще є заявлені як і мандарин, і смородина, і навіть ладан, але от саме фіалка, якраз така суха пудра. Дуже мені подобається її носити саме в лютому місяці, коли зима вже недостатньо холодна, але ці вітра, мінлива погода якраз допомагають трошки розвіяти шлейф, і ця пудра залишається на тілі і додає такого комфорту саме в неприємну погоду. Як чоловікам, так і жінкам цей аромат подобається. Я, коли його замовила, це було взагалі, можна сказати, наосліп. Бо знаю, що Kenzo робить якраз дуже гарні аромати. І вирішила трошки назібрати свою колекцію новими парфумами. Я його в перший раз вдихнула після того, як отримала, і я зрозуміла, що я його знаю. Він настільки мені знайомий, настільки мені рідний, бо він мене повертає саме в шкільні роки. Я його чула і в школі, і вчительок, і від однокласниць. Назви не знала, бо ну, в той час я не думаю, що у нас була якась потреба в парфумах. Ну, особисто в мене не було такої якогось прагнення о, використовувати якісь парфуми. Щось дарувала там сестра, чи від старшої сестри щось діставалося, чи у бабусі брала. А так я не пам'ятаю якоїсь такої надмірної жаги о, мати свій особистий парфум. Але це я згадала тільки по самому запаху. Дуже гарний, і якщо ви захочете придбати аромат, пам'ятайте, що чим більше об'єм флакону, <laughs> тим він довше. От в мене п'ятдесят мілілітрів, і ви бачите, який він великий, навіть в порівнянні з долонькою. Чим більше флакон, тим він довше, і він може великий флакон не вміститися вам на поличку, так що майте на увазі. Наступний аромат в моїй добірці – це Mary Kay Bella Belara. Аромат був створений у дві тисячі сьомому році. Хто займався Mary Kay, я думаю, всі згадали цей аромат. Він фруктовий, деревний, трояндовий аромат. І найбільше і яскравіше визвучує в ньому саме нектарин, абрикос та деревні ноти.
Коли я вирішила зібрати свою особисту колекцію, я зрозуміла, що хочу мати ті аромати, якими я користувалася як трошки в шкільні роки і саме в студентські роки. Бо ті аромати мають свої спогади, з ними асоціація дуже приємна, бо в той час якраз було щось для мене нове, яскраве. Це зараз, дякувати Богу, є можливість придбати все, що хочеш, ну, якщо <laughs> дозволяє бюджет. А раніше якось і інтернету як такового в мене не було, і щось дізнаватися нове дуже було складно. І те, що хтось дарував або дивним чином щось могла придбати, от якраз заякорилося в пам'яті дуже яскраво. І одним з таких ароматів саме Bella Belara. Я його отримала завдяки знайомій візажисті, яка займалася саме макіяжем і користувалася ароматами Mary Kay. У мене флакон був такий на сім з половиною мілілітрів, масляний. Я шукала так довго, на різних платформах його шукала, але ніде не було. А якщо був, траплявся, то дуже-дуже за великою ціною. Коли я знайшла, я була в такому в захваті. Звісно, що він дорого мені обійшовся, але спогади вони того вартують. І коли я перший раз його після отримання вдихнула, я зрозуміла, що ну, вже немає в мене таких яскравих емоцій з приводу того аромату. Да, я його згадала, да, в мене є якраз іще є залишок сім мілілітрів є. Але от зараз я його вдихаю, і я от особисто чую більше деревних нот. І от, знаєте, нагадую, наче запалили багаття тільки якраз із гілля фруктового дерева. Отакий димок солодкуватий. Хай він буде в моїй колекції, хай це буде таким спогадом, але так, щоб ним користуватися, тут в мене невеличкий залишок є, можливо, його і не сильно видно, бо дно вже таке темне. Розумію, що трошечки я його переросла. От є такі аромати, які розумію, що їх час уже минув, але хай він залишається як приємний спогад студентських років.
Ще один аромат – це Yves Rocher So Elixir, а саме жовтий флакон. Аромат був створений у дві тисячі дев'ятому році. Це теплопряний, амбровий аромат, квітковий. В піраміді заявлені такі квіти, як троянда, жасмін, ноти бергамоту, але найбільше визвучі теплі та солодкі пачулі з боби тонка та ладаном. Який же він гарний навіть просто на блотері, бо перший раз, коли з ним познайомилась, це був ознайомчий каталог Yves Rocher. У ті часи, нульові якраз, дуже були популярні, думаю, ви згадуєте, глянцеві журнали. І в них вкладали різні або каталоги, або рекламу, або навіть пробники були. І мені якраз попався ознайомчий каталог Yves Rocher, але той каталог був не як Avon та Oriflame, а просто така як рекламка, і на одній з сторін була новинка, якраз So Elixir. Я перший раз, як вдихнула, зрозуміла, який же він дорослий, жіночний аромат. Ну, в мене не було такої можливості десь там ходити, нюхати різні аромати. І мені так захотілося той аромат, а потім моя сестра, коли вже користувалася Yves Rocher, то мені подарувала таку мініатюрку. То був такий захват, і в мене дуже-дуже гарні спогади саме з цим ароматом, бо я брала ту мініатюрку з собою у подорож за кордон. Дуже гарний, і розумію, що парфумерія Yves Rocher самих тих часів, коли були гарні флакони, не зараз як так під нішу, що всі під одну форму, а от раніше були вони більш такі індивідуальні, яскраві. І от я захотіла повернути у свою колекцію So Elixir, і потім ще й інші о, фланкери теж знайшла. Але цей аромат, його ні з чим не порівняєш, і та й годі шукати інших, якщо нам подобається саме конкретно цей аромат. Тому, хто пам'ятає перші випуски, ласкаво прошу до себе на гостини, бо в мене ще в запасі є декілька флаконів. Яка ж тут гарна димна троянда з пачулями. Ще один аромат моєї колекції, такий старічок, можна сказати, це Yves Rocher Comme Evidence. Аромат був створений у дві тисячі третьому році. У мене флакон із нових випусків, це, здається, лімітована колекція. Хоча, якби не змінювали флакон, суті аромату не змінюється. Це трояндовий, цитрусовий, пачулевий аромат. Дуже гарно визвучить саме навесні. І поєднання троянди і пачулі в Yves Rocher мені, мабуть, найбільше подобається. Для мене найкомфортніше і приємніше.
Я з ним познайомилася як So Elixir у бланку Yves Rocher. І це перший аромат з Yves Rocher, який з'явився в мене в повнорозмірному флаконі. От з того часу я взагалі не полишаю його, він постійно є в моїй колекції і постійно я їм користуюся. І свого часу я дарувала його бабусі, теж вона його полюбляла, бо він жіночний, він на повсякдення, його можна носити у, за будь-який привід, нікому він не набридає, бо це квітки, які ще й підіймають настрій за рахунок того, що тут троянда така, як доглядова. От мені наче якийсь о, дорогий догляд за шкірою. Гарний, хоч і дві тисячі третього року, але він досі залишається таким приємним. І той, хто хоче взагалі до своєї колекції новеньку троянду, я думаю, вам варто познайомитись з цим ароматом, бо для мене, я ж кажу, це вже класика, і без нього я навіть не уявляю <laughs> Yves Rocher, бо це така база трояндових квіткових ароматів. Ще один аромат в добірці нульових ароматів – це Armand Basi In Red. У мене невеличкий такий флакончик прозорий, це саме туалетна вода. Аромат був створений у дві тисячі третьому році Альбертом Морільясом. Це теплопряний, цитрусовий, свіжий аромат. Його піраміда хоч і дуже велика, але мені найбільше яскравіше звучить саме бергамот, імбир та кардамон. От, здавалось би, це жіночий аромат, заявлений він як жіночий, але як же він гарно визвучить ще й на чоловічій шкірі. І зазвичай цитрусові аромати я використовую влітку, в таку теплу пору року. І який був мій подив, коли я нанесла е, In Red саме взимку. Чомусь так захотілося чогось такого соковитого, дзвінкового, яскравого, але як він гарно визвучує на вітру, на холодній погоді, він наче оті блискітки свіжого снігу, що переливаються на сонці. Гарний парфум з елементами такого унісексу. Це класика, яка допомагає нам відчути саме стиль нульових, такий діловий, можливо, знаєте ще такий термін Siren Office. От мені чомусь така асоціація з такою жінкою діловою, в окулярах, строгою, і яка, як, наче є відображенням того переходу від дев'яностих в саме нову еру нульових.
Ще один аромат, теж класика нульових, Cacharel Amor Amor. Ось такий червоний флакончик з трояндою. Аромат був створений у дві тисячі третьому році. Це цитрусовий, фруктовий, ванільний, можливо, навіть солодко насичений аромат, але при цьому трошки терпкий. Його піраміда багата, є і цитруси, і чорна смородина, і абрикос, і білі квітки, і ваніль. Але оце поєднання цитрусів, чорної смородини та ванілі робить аромат не скільки солодким компотом, а більш, можливо, навіть якоюсь наливкою або фруктовим вином. Бо недарма в нього ще є назва така Амор-Амор. Він п'янить, але з таким солодким привкусом. Коли я користувалася цим ароматом, в той час якраз ще й вийшла сага Сутінки. І коли зараз ним користуюся, в мене така асоціація з цими вампірськими мотивами, тому, можливо, навіть цей аромат і додати в якусь готичну добірку, але таку лайт-готику. Особисто для мене аромат це гарно звучить на кінець літа, на початок осені, коли на вулиці вдень ще тепло, а вночі вже більш прохолодня, тому цей аромат звучить на різну температуру дуже гарно, і кожна нотка визвучує по-різному, особливо чорна смородина. Та нота, яка інколи мене трошки бентежить, саме в цьому ароматі вона звучить насичено і глибоко. Заговорили за готику і трошки нагадала собі ще один аромат – це Versace Crystal Noir. В мене мініатюрка п'ять мілілітрів, саме туалетна вода. Аромат був створений у дві тисячі четвертому році, це теплопряний, деревний, для мене навіть пудровий аромат. В туалетній воді немає ноти кокосу, але для мене поєднання сандалу та гарденії якраз робить аромат таким кремовим, навіть трошки солодким, хоча й з домішками прянощів. І ще в цьому ароматі мій улюблений кардамон та імбир. Робить аромат хоч і таким гучним, глибоким, насиченим, але все одно якісь такі гострі нотки в ньому пробиваються. Коли почала більш детально вивчати парфумерію нульових, бо хотілося більше розширити ще свою колекцію, ну і взагалі зробити на цьому акцент на якихось таких класичних і яскравих парфумах. І зрозуміло, що найчастіше тоді використовували Versace, Dolce Gabbana. От саме Versace кристали були популярні рожевий і чорний.
А коли познайомилась з усіма кристалами, мене вразив саме чорний кристал, і я його найбільше сприймаю саме взимку. Це такий теплопряний аромат, можливо, навіть солодкий, але за рахунок таких дзвінких нот він не набридає, він не задушливий, його можна навіть вдень використовувати. Коли я знайомилась з ним, мені здалося, що мені вистачить п'ять мілілітрів, але тепер розумію, що цей аромат особливий і має такий свій характер, його неможливо сплутати з чимось іншим. А і взагалі, оці гарнесенькі флакончики, ну подивіться, який він з цим величезним кристалом вгорі. Мали ж такі особливості флакони саме Versace, які вже мають вік майже двадцять років, але все одно залишаються актуальними і мають своїх шанувальників, і шанувальників все більше і більше збільшиться їх армія. Раз ми вже заговорили за кристали, то я просто зобов'язана згадати про класику нульових. Я думаю, всі зараз згадають за Bright Crystal від Versace, але в мене не оригінальний парфум, а аналогова парфумерія від українського бренду Marala Parfums. Аромат був створений у дві тисячі шостому році, це квітковий, свіжий, цитрусовий аромат. Його піраміда дуже цікава. Тут і півонія, і лотос, і магнолія, юзу, гранат і навіть лід. І, здавалось би, така свіжа композиція має бути, але чомусь вона мені не дуже підходить, і у носі свербить, і у горлі наче першить, такий аж квітковий, квітковий аж до гіркоти аромат. Я не хочу поки цілий флакон, бо він буде просто в мене стояти, але познайомитись саме ароматом, з таким звучанням цього аромату я зобов'язана. У мене асоціація з цим ароматом, я його раніше не чула отак от часто, бо, можливо, навіть не було популярно в, в моєму оточенні цей аромат. Але в мене сам флакончик має асоціацію такої гламурної блондинки з малесеньким песиком в рожевому велюровому спортивному костюмі, на підборах, з телефоном-розкладушкою. Ось це чисто нульові, такі стильні, гламурні Можливо, колись він мені зайде <laughs> і дійсно мені сподобається. Ще, до речі, чула флагман Bright Crystal Absolu. Та версія трішки мені більше підходить, вона мені більш така м'яка здається. Але, знову ж таки, щось заважає мені в цьому ароматі. Хоча я знаю, напевно, що цей аромат теж має багато шанувальників і він досі користується популярністю, тому цей аромат дійсно класика нульових. Раз заговорили за цитрусові, то я одразу згадую за дуже популярні в нульові саме Moschino. В мене немає I Love Love, вони були на кожному кроці, але в мене з ними якось не склалося. А ще один хіт нульових Moschino Funny в мене аж ціла отака соточка. Бо я зрозуміла, що <laughs> мені маленькому формату взагалі не вистачить на літо. Аромат був створений у дві тисячі сьомому році. Це свіжий, цитрусовий, зелений аромат. І його піраміда мені подобається, вона наче як коктейль. Тут є апельсин, зелений чай і порічка. Ну, хіба не найкращий привід використати його, коли спека і коли ви у відпустці. Особливо мені подобається цей флакон. От він дійсно стиль нульових такий яскравий, з різними прикрасами. Мені ще оця подобається прикраса у вигляді стрічки з гудзиком. А ще колись я поклала на підвіконня цей флакон, бо мала фотографувати на кремчик, і на флакон потрапив, потрапило сонячне проміння. Як же гарно виграє оцей колір аквамарин. Я навіть не скажу, що це блакитний. Саме на сонячному світлі. Ну, зараз на руці не так помітно, але таке враження, наче ви потрапили у глибокий-глибокий океан і відчуваєш себе русалонькою Аріель. Чиста вода створює таку терапевтичну функцію, що забуваєш про все, тільки насолоджуєшся цим кольором і уявним виглядом води. Недарма в нього і назва така Фані, він підіймає настрій і, до речі, цей аромат в мене є в добірці антидепресантів, бо, як ми знаємо, що саме цитруси якраз нас підбадьорюють і додають нам позитивної енергії.
Заговорили за літній відпочинок, за коктейлі, але не треба забувати, що в той час були дуже популярні походи по клубам, коли вдягали найкращий одяг, аксесуари, величезні підбори, блискітки по всьому тілу і частіше за все використовували тоді Paco Rabanne Black X S. В мене новий формат флакону, старий має на флаконі вигляд черепу та троянди. От якраз старий формат найкраще описує аромат. Тепло-пряний, бунтарський, такий зухвалий, яскравий, з ароматом какао та ягід. І тут як найкраще визвучує поєднання нот какао та журавлини. Какао робить аромат таким солодким, теплим, а журавлина якраз його робить таким яскравим і терпким, наче дійсно якийсь алкогольний напій, тільки з додаванням кавових зерен. І зараз, якщо хочете вдягнути на себе старий образ, косуху шкіряну, якісь <clears throat> підбори, послухати улюблений рок або будь-яку свою улюблену музику, але в такому бунтарському зухвалому стані, то Black X S якраз сто відсотків може вас повернути в той ваш стан, бо є такі аромати, які дійсно не змінюються, але допомагають вам повернутися до свого старого я, бо всі ми дорослішаємо, певний час проходить і вже старі звички відходять, але ж інколи хочеться послухати ту музику і відчути себе знов безтурботним, якимось зухвалим бунтарем, який іде повз систему. Сьогодні в мене перше відео із циклу ароматів нульових, і я, мабуть, назву його ренесансом нульових, бо ви знаєте, що мода повертається і зараз стають популярними ті аромати, якими ми користувалися в школі, в студентські роки. Тому хочеться, аби ви зі мною поділилися в коментарях, які ви згадуєте аромати саме своїх шкільних студентських років, але, можливо, ви ще й досі ароматами цими користуєтесь. Бо мені буде цікаво поринути сповна в цю атмосферу яскравих, гламурних, тусовочних, нульових. Тому чекаю ваших коментарів і до наступної нашої зустрічі. Всім па-па!